Привіт. Який тут вже сьогодні? дванадцятий день. Це вже так як робота, треба щось в цьому міняти. Блін, вже. Давайте. Швиденько відкриваємо. І сьогодні це буде. Ну що сьогодні буде? Давай. Давай калаш. Непогано буде комусь його подарувати. Скільки? Добре, потім подивимося. Не будемо тягнути, нема коли, всі спішать. Бачили? Бачили це? І сьогодні за нова. <laughs> От така нова з вулканом. Ну, таке собі. Мені не подобається. Що думаєте ви, можете написати. Я всіх читаю, всіх дивлюся. До зустрічі.